Так. Угу. До сих пор ще ніхто не работає. Жалко. Всім привіт, підписчики. Мене звати Богдан. Як у вас справи? Все добре у вас? Починив я два дома, церкву ще там одну починив. Мер купив на тридцять ізумрудів матеріали і двадцять ізумрудів потратив на оцей дом. Склад у нас. Погнали. Заходим ко мне домой. Зачем же я закрив? Не понимаю, зачем вообще. М? Все. Що це? Чорт! Що це? Ми ж тільки його зробили. Блін. Господи, а що це за книжка така? Читати. Це мер чотири. Головний мер один заставив мене, щоб поставити мера восьмого Віктора бібліотекара. Ех. Що ми при... Що ми прибили цих двоїх, це насправді рук мера чотири, ну це заставив мер один головний. А я подумав, що нас уб'є це за мер, за оце. А насправді це він заставив мера чотири, щоб це він зробив. От такий гад. Ну, погнали. Так. О, чуть не провалився. Так, що в мене тут є? Угу. Ага. Ну, сюди і кирку цю сюди. Ах, такий же ж він. А, що ці дві пройшли книжки були? Спалив, бо вони не нужні вообще. Ну, якщо нужні були, передивитись дві останні серії, які ви виходили. Так. Угу. Ми навіть не знали, хто це. Це ми вось мера восьмого поставили.
Ще мера шостого ж він. Та прошлой серії мер вісім же ж був. Путаю вже щось. Не мер шість Ярослав, а мер вісім Роман. Ще Віктор, бібліотекар наш, господи. Це їх подставив мер чотири Сергій, а насправді його заставив головний мер. Хм. Ну, жалко ж деревню нашу. Мер ще наш планував тут ще, ще доділати ще один дом зробити. Ну, він ще в будущем планує. Убрати оці скамейки йому не нравляться. Починити повністю оцю частину розрушену. Но він ще не знає коли. Подписчики, скільки ви хочете цього серіалу частей? Три, або п'ять, або десять серій. Вибирайте, пишіть в коментарях. Продовжуємо. Так, угу. Ну де ж він може бути? Тут немає його. Може він тут бути? Та де завгодно може бути. Угу. Та ще планували. О, ще город зробити тут поблизу. Мер п'ять Філіп. А ви не знаєте, де головний мер один? Хм, нет, не знаю. Я знайшов книжку, що от мера чотири Сергія. Що? Да. Що там написано, що його заставив мер... Головний мер один Артур. Заставив поставити мера восьмого і Віктора бібліотекаря нашого. Хм. Ну, ми всі мери підозрювали його. Ну не настільки ж, щоб заставити мера чотири взорвати. Підставити всіх. Чи підставити. Чи взорвати ще один дом. Ну ладно, ми підемо розберемося.
Він може там бути. Ой, тут нет, нельзя. Блин. Ну, сейчас підемо розберемося. Хм, десь я в підвалі своєму. Десь сундук ложив. Ладно, сейчас прийду, давайте. Удачі. А, він же взорваний. Ну ладно. Давайте. Да. Подписчики, подписчики. Я ще балакаю. Подивитись, хто там. Ой, це головний мер один. А ну-ка стоять! Работає Ф Б Р. Сейчас разберемся. Ой. Сейчас телефончик возьму. Да блин. А ну-ка, Ф Б Р, приїжджайте. Чого ти сказав на мене? Ф Б Р. Я твій головний мер один, Артур. Приїжджайте. Ну все, цього мера головного увезли. Що далі буде, я не знаю. Ну давайте, всім удачі, всім пока-пока. Підписуйтесь на мій YouTube канал і TikTok канал. І підписуйтесь на моєго лучшого друга канала на, в ТикТокі. Вов звати. Канал названий по-англійськи. Давайте, всем удачи. Пока-пока.